Кавоварка Bosch Tassimo. Такий ще один якийсь ретро-апарат. Ось така вона. Тут є, до речі, моделька, можна побачити. Зроблена в заводі Словенському. Для Великобританії фірма німецька. Вообще повне асорті. До речі, тут знаходиться спеціальний контейнер, де, де ховається фільтр, для, який використовується, заглушечка, яка використовується при чистці від накипів. Оцей контейнер складається з двох частин. Можна використовувати і без нього. Якщо у вас треба фільтрувати воду, то якраз треба з ним. Фільтра я не шукав, правда, але я думаю, що такі ще фільтра можна знайти.
Ну, фільтра Брітта.
Так. Вилочка зручна, можна швидко вимкнути, є петелька. Ось такий апаратик. А, до речі, покажу, тут знаходиться счетчик. Я так думаю, що це счетчик на використання фільтру. Там батарейка сіла. Я не, не зміг її поміняти, але якщо треба буде, то можна попросити хлопців. Вмикаємо. Оця, ну, пусть поки прогріється, тому що буде поки нагріватися водичка. Оця переставляється підставочка вище нижче. Наприклад, у нас є кружечка, ось. Трошки менша вона, але ця теж піде. Якщо робити там американо чи просто кип'яток. А, до речі, та заглушечка ставиться, можна просто кип'яток наливати. Без е, капсул. Тут ставляться капсули. Це зчитувач. Коли ставите капсули, там на кожній капсулі є штрих-код, який зчитується. Якщо без нього, то вона не буде працювати. Це все, до речі, для чистки дуже зручно розбирається. Все вимивається. Нічого не заважає. Легенько все ставиться. Ось так от. Так, ми знайшли каву. В нашому місті, на жаль, не було. Замовили каву. Ось так виглядають ці капсулки. Тут два штрих-кода, бо є машинки, які зчитують інший штрих-код. Ставиться отак. Коли закриваємо, воно пробиває. Ставимо кружечку. Все, вже перестало мигати. І натискаємо.
Треба йому подумати. Він спочатку туди трошки води додаває в кофе. Воно насичується водою, а тоді вже йде процес. До речі, якщо мало водички, після того, як воно приготувалося, можна натиснути, воно додавить води. Кнопка тут одна, вимикач живлення один, ну тобто, вообще, вообще проста. Якість каже сама за себе. Ось я зараз продемонструю. Я хочу собі, наприклад, ще водички, да? Ось приблизно так.
Аромат неймовірний.
Зараз я якраз, в мене там печеньки є, зараз я... Ну, це, до речі, забув показати. Оце теж розбирається дуже зручно. І все назад ставиться. О. Мигає, значить, нагрівається знову вода. Коли е, засвітиться оця лампочка, це значить, що мало води. Коли оця, потрібна очистка від кальцинації. Е, так само, коли очистка від кальцинації, є розчини спеціальні, додається там на пів літра води, на літр води, ну, дивлячись, який розчин. Так само заливається в бак і проганяється пару раз. І при, при очистці ставиться отой, та заглушечка. Ось такий цікавий апаратик. У нас з кожним разом все цікавіше і цікавіше. Мені здається, що це не останній кавовий апарат, який буде ще на нашому каналі. Всім приємного перегляду і смачного!